Сьогодні якось неочікувано для всіх Путін сказав, що готовий на мирні перемовини. Не те, щоб Путін про це не говорив вчора, позавчора чи позапозавчора, чи рік тому, але сьогодні Reuters виходить з суперновиною про те, що Путін готовий зупинити війну, щоправда, знову ж таки, на тих кордонах або ж на тих лініях фронту, де він є наразі. Чому зараз? Чому сьогодні? Чи є у вас пояснення того, в чому breaking news, в чому новина?
Ні в чому. Ми просто самі надмірною увагою до очікування теоретично можливих якихось там нібито перемовин створюємо зайву увагу подібного роду публікаціям, які мають абсолютно, що називається, черговий характер. В матеріалі йдеться, по суті, про те, що позиція Росії залишається такою, як і раніше. Скоріш за все, журналіст Reuters поспілкувався з якимись там російськими джерелами, спитав, яка позиція. Вони йому сказали, ось така позиція. Це не означає, що щось істотне змінювалось. І сенсацію просто іноді з цього змушені робити журналісти цих видань, які публікують ці інсайди, тому що ну це ж інсайд, да? Люди ж працювали, люди ж його якось отримували. І якби створюють якби таку ілюзорну цінність для подібних речей, ну просто тому, що вони теж люди, вони теж в кінці місяця хочуть отримати якусь іноді зарплатню. Але насправді позиція Російської Федерації за останні рік і, мабуть, з літа 22-го року вона істотно не змінювалася взагалі.
Питання в іншому. Це повідомлення з'являється в момент, коли Путін знаходиться в Білорусі, і Moscow Times пише про те, що він нібито поїхав туди, щоб говорити про спільні ядерні учення, випробування з Лукашенко. І в цей самий момент, ну там кажуть, що ще Янукович там чогось раптом з ним поїхав, не знаю з якої нагоди, але тим не менше, їде, значить, до Лукашенка. В цей момент Reuters пише про те, що Путін готовий нібито до перемовин, а ми готуємося всі до мирного саміту в Швейцарії. В мене виникає відчуття, що зараз оця публікація Reuters може не те щоб розсварити Європу, але внести певний сумнів в те, що їм варто підтримувати якісь ініціативи президента Зеленського, тому що ну Путін сказав, що готовий зупинитися зараз. Може, давайте зупинимося всі.
По-перше, в цьому рівнянні є абсолютно дві незначних змінних. Перша – це наш саміт, форум миру. Та скільки б ми не вклали в нього зусиль, це, по суті, лише дипломатичний захід для консолідації уваги навколо України. Це не засіб зупинки війни чи примусу когось до перемовин тощо. Те, що це декларується, це, звісно, добре, розуміємо, але Ну, як ви розумієте, жодна війна ще ніякими форумами, самітами не завершувалася, і тому в даному випадку не варто це читати таким чином, що його хтось дійсно розглядає як початок якихось там мирних перемовин. По-друге, дана публікація, вона дійсно абсолютно чергова і про готовність Росії, умовно кажучи, говорити з ким завгодно, якщо будуть збережені ці усі її територіальні завоювання, ну, я думаю, теж відомо давно, тому що Росія ж не лише через медіа дає ці сигнали. Росія багато спілкується по закритим дипломатичним каналам, по різним розвідувальним каналам. Врешті, більшість країн західного світу зберігають в Москві послів, які час від часу чують те саме. Тобто всі це розуміють, ніяких сенсацій не буде. Єдине, на що варто звернути увагу, це все-таки на те, що дійсно будуть відбуватися, скоріш за все, російсько-білоруські ядерні навчання. І те, що Росія таким чином намагається загрозити вже давно не просто там Україні, а от уже конкретно Заходу. Тому що все частіше Білорусь з'являється в цій негативній коннотації не навіть щодо України, а щодо якихось дій, відповідно, Литви. Да? Тобто Лукашенко починає там уже якісь вкидати тейки про там те, що в Литві якісь там агресивні настрої щодо Білорусі. Тут уже КГБ Республіки Білорусь розповідає, що з Литви нібито там ледве не ударні безпілотники по Білорусі хотіли запустити. Тобто в даному випадку треба якраз бачити не ландшафт для перемовин і не ландшафт для якихось пропозицій, самітів мирних, а ландшафт до того, що навпаки, оцей місточок, умовно кажучи, позиції сторін, так, Росії, Заходу, ну і України, яка теж в цьому ж пулі, в ці позиції розходяться все більше і більше з кожним роком. І не помічати цього безглуздо, а якоюсь мірою це б'є навіть по самій можливості говорити про перемовини.
В мене зараз відкриті кілька вкладок на комп'ютері. Я от дивлюся, перша вкладка «Приліт в Криму». Друга вкладка: Блінкен запропонував дозволити Україні бити по території Росії по військових об'єктах. І третя вкладка: Путін нібито готовий до мирних перемовин. Я просто так відкрила їх, тому що це новини останнього дня, або ж цього дня, та свіжі. А чи не бачите ви в тому якогось, не знаю, збіга, або ж одне виходить з іншого? Приліт в Криму, Блінкен, який каже, можете бити там і по Таганрогу, і по Воронежу, якщо там є військові об'єкти, які вам загрожують. І Путін, який виходить і каже, ну, нібито готовий. А чи в пулі Путіна кажуть про те, що він нібито готовий?
Дивіться, насправді це історія не про те, що от Росії так важливо було дати цей сигнал, тому що якщо Росія це хотіла дати саме зараз, вона б дала його через дипломатичні канали. Наші уявлення, що от Росію настільки ізолювали, що вона вже підкидує свою офіційну позицію через газети, це, ну, забагато честі цим норвезьким газетам, чи звідки там Reuters. Просто медійники намагаються роздути з цього слоняру розміром з Житомир. А відповідно кажучи, паралельно відбуваються інші процеси, розумієте? Якби мирні угоди якісь були би хоч трошечки на горизонті, то ми би не побачили цих рішень з боку Заходу про те, що нам можуть надати право бити по теренам Росії західною зброєю. І це рішення, як ми розуміємо, воно звучить зараз не лише із США, не лише з комітетів, де про це Конгресу, де про це спитали Блінкена. Воно звучить із Франції, воно звучить із Британії. Тобто по цьому явищу виробляється вже певна така загальна узгоджена позиція Заходу. І всі просто намагаються колективно дотиснути одну лише адміністрацію Білого дому, щоб вона це санкціонувала. І це показник, який говорить про те, що ніякі перемовини, ні готовність когось. Що значить готовий до перемовин? Ну от я готовий до перемовин, як до них можна підготуватися? Якщо на моїх умовах перемовини, то я до них готовий завжди, навіть серед ночі, повірте, так? Але ця теза про готовність чи неготовність до перемовин, вона абсолютно спекулятивна. Тобто вона подається в тому ракурсі, який когось наштовхує на якісь зайві думки. А її читати треба буквально. Конкретно от по цим умовам готовий. Все. Бо жодна з сторін ніколи не скаже, що вона не готова до перемовин, тому що це якоюсь мірою означає слабкість. На сучасній дипломатичній мові це означає, що от ми не готові до перемовин, це означає, що ми відчуваємо свою позицію як слабку. А коли сторони відчувають свою позицію як сильну, але не хочуть перемовин, то вони просто висувають свої жорсткі умови перемовин, які дають їм право і можливість не вести ці перемовини. Російська Федерація відчуває зараз певний момент притоку сил, знову ж таки, внаслідок того, що вони намагаються окупувати північ Харківщини, розширити фронт, намагаються, нещодавно от була інформація про заходи ДРГ на Сумщину, спроби росіян далі просуватися на Донбасі. Вони розглядають цей момент як вигідний для себе, коли наша країна якоюсь мірою потерпала багато місяців без західної допомоги, і хочуть користатися цим моментом. Так, ніякої зупинки тут не проглядається насправді. І щоб зрозуміти цей момент, достатньо просто викреслити з нього норвезьких газетників з їхніми сенсаціями, і тоді все зразу стає ясно.
Ну так, якось дуже дивно звучать ці заяви разом з заявами, що Путін відвідав Китай. І ми розуміємо, що він туди поїхав, щоб отримати чергове запевнення в тому, що Китай буде поставляти, ну, принаймні, товари подвійного призначення. В Британії навіть кажуть про летальне озброєння, але поки доказів не демонструють, не показують. Та ми знаємо про те, що 2,5 мільйони боєприпасів з КНДР приїхали до Росії. Мобілізація, яка не зупиняється ні на хвилину, і 30-40 тисяч мобілізованих що місяця набирають на території Росії. Ми все це чудово розуміємо, тому на цьому фоні якось дуже дивно звучать подібні заяви, які намагаються робити галас. А ще на цьому фоні відбувається ще одна історія. Там же ж тепер новий начальник Міністерства оборони. І щонедень повідомляють про нові якісь затримання. Зокрема, от зараз говорять про Шамаріна, якого заарештували за, знову ж таки, якісь там шахрайські дії або ж за хабарі. Военкоры сообщают о снятии с должности командующего 20-й армии Сухраба Ахмедова. І це вже там певний перелік цих самих російських генералів, яких постійно знімають от останнім часом. Знову таки, ну що не було корупції в Росії всі ці роки, чи що Путін про неї не знав, знали. Це показати те, що Білоусов буде на своєму місці дуже прискіпливим і зараз вичистить все, чи якийсь там інший сенс?
Розумієте, Білоусов, на відміну від Шойгу, не політик. І це не Білоусов арештовує цих людей. Білоусов – це, от, власне кажучи, державний чиновник. У нього там навіть ранг є відповідний, там, здається, государственный советник первого класу. Це от людина, яка, умовно кажучи, зі своїми щотами з сусіднього міністерства прийшла, зараз вона тут підведе якісь баланси, подивиться, що в одній клітинці, що в іншій. Ну, власне кажучи, те, чим зазвичай економісти в цих міністерствах російських і займаються. Тобто Білоусов – це не ота людина типу Собяніна чи Шойгу, яка буде собі надувати якісь там політичні паруса і будувати політичний клан. В цьому сенсі переслідування, оточення там командування російського, безпосередньо деяких командармів, там головне управління, до речі, зв'язку не так давно, командира 58-ї армії, наскільки згадую. Це усе роблять же насправді силова вертикаль. Це робить ФСБ і слідчий комітет. Так? Тобто військова контррозвідка, прокуратура, слідчий комітет. Вони всі разом перетрясують цю армійську вертикаль. Чому? Тому що, в принципі, за 23 і 22 роки було продемонстровано певну неефективність, по-перше, у використанні коштів. Тому що Російська Федерація і армія Російської Федерації отримували шалені кошти на модернізацію, на зміну підходів до управління військами. Так?
І на питання про корупцію. Так ось, в Російській Федерації є два типи корупції. Є от дозволена державою, так? Тобто, коли ти приходиш до Путіна, тобі як в феодальній державі виділяють феод. Да? Кажуть, ось тобі, будь ласка, оці от явища, оці підприємства, ти ось таких результатів, якщо зможеш, досягни, а все, що зверху, залишається тобі. Ну, тобто тобі, умовно кажучи, дають простір для обілечування легальний. За цю корупцію ніхто нікого в Росії ніколи не буде чіпати, тому що, ну, це таке як боярське вотчинне право. А ось інша корупція – це просто крадійство. Да? Коли ти недозволену ще і поверх того, що ти отримав феод, ти ще недозволене тобі центральною владою, просто відрізаєш від кожного шматочка. І оце те, чим займалися в армії останні десятиліття в російській армії дуже масштабно, тому що там і скорочення військових частин, і продаж техніки відбувалися в більших навіть масштабах, ніж у нас. Просто у них ще більше було що продавати і що скорочувати. І це породило величезну корупційну махіну. Причому, помітьте, типу, управлінський стиль Путіна, він полягає в тому, щоб реагувати не швидко. Тобто ті проблеми 22-го, 23-го років, які були управлінські в Міністерстві оборони, він не міг показати, що він на них реагує негайно і тут же буде когось знімати. Ні, тому що це показало б, що позицію Путіна і його управлінськими рішеннями можна нібито управляти ззовні, через якісь там події тощо. Ні, Путін почекав кілька років, от він, умовно кажучи, дав простір для того, щоб зараз великим-великим-великим питанням намагалися вирішити все це питання корупції в армії. Ну, але правда насправді наступна. Без корупції російська армія існувати не може, тому що, ну, м'яко кажучи, всі інші поінти, які вона дає для існування в ній військовослужбовцям там вищих рангів, вони абсолютно безглузді. Якщо російська армія буде жити за законом, то вона розбіжиться по домам. Ось така ситуація.
Питання лише одне: чому відразу не розстріл? Чому затримання йдуть за корупцію?
Ну, ви ж розумієте, а навіщо розстріл? Та? Треба ж показати боярам, що ти не злий батько, а добрий.
Угу.
Тобто, якоюсь мірою розстріл – це там, у Сталінах, це там, де є ідеологія, там, де є постійні оці заміни, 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 заміни груп еліт кожні 3 роки. От Сталін просто не давав людям дожити до 50 років. Да? Він призначив керівників, через 3 роки розстріляв, їх молодих замів призначив, 3 роки те саме. Росія нинішня, вона все-таки інша. Це держава більше така стара, да, феодальна, можна сказати, там, де якоюсь мірою право недоторканості чиновника, воно майже ніколи не порушується, і за провали нікого так-то особливо не карають, за дуже рідкісними випадками.
Враховуючи те, як зараз Путін намагається пародіювати Сталіна, то я думаю, що до розстрілів теж недалеко. Пане Ярославе, я дякую вам наразі.
Дякую.
До наступних зустрічей в ефірі, кажу.
До побачення.
Ярослав Божко, голова Центру політичних студій «Доктрина», був з нами на зв'язку цієї години.